Джогери чоловічі а, мають для вас безліч моделей, наприклад, цих двох моделей, двох моделей тридцять сорок, але в мене є і тридцять сорок, тридцять два сорок два, тридцять два сорок, двадцять вісім тридцять шість, безліч серій. Маю чорний, сірий колір, так само маю коричневий колір, синій електроколір, маю оливковий колір. Так, от такі от моделечки, вони однаково відрізняються тільки кольором. кольором. Так, от такий чорний колір. Тут у нас йде кишеня, кишеня об'ємна, накладна об'ємна кишеня. Що таке об'ємна кишеня? Це коли от, от вона не просто нашита, а ще йде от такий от об'єм. Отак от. Так, об'єм, накладна кишеня. Накладна кишеня. Так, задні об'ємні накладні кишені. Ото от є раз модель тридцять сорок і така модель в сірому кольорі. Не забуваємо, в мене є дуже багато моделей різних. Це джогери, гарна якість, гарний котон. Тут у нас гарний. Так, як вони виглядають, давайте ми подивимось на прикладі цих джогерів. Так, резиночка тут у нас нормальна, стопа буде проходити дуже класно, дуже чудово. Так от вони зроблені зсередини. Внутрянку я вам душу їх покажу. Покажу їх душу, щоб ви знали. Так, от такі от е, джогери, так, от чорний колір, так зроблені, такі кишеньки. Тут у нас оброблено. Я впевнений, що та моделечка аналогічно зроблена, нічого зайвого, все нормально. Стрейчик присутній, вже доступний для замовлення, на зв'язку.